Тільки ти, ти ж себе бачиш, да? От і граю, наприклад, дивися. Раз і два. І я партію граю. І раз, і два, і раз, і два. І раз, і два, і раз, і два. Зрозуміло?
Угу.
А давай тепер разом так зіграємо. Ти свою партію, а я свою. І от наше буде відео вже. А ти вдома так само свою тільки будеш грати. Давай, з самого початку. Раз і два. І раз, і два. І ні, ти ж слухай метроном. Раз і два. Поняла, в чому смисл метронома? Попадать раз і два. Да, зрозуміла?
Угу.
Давай. Раз і два. І раз, і два, і раз, і два. І раз, і два, і раз, і два. І раз, і тільки в тебе там акорди, да, разом. І раз, і два, і раз, і два. І пауза. Раз, і два. І в мене і раз, і два. І, а тепер раз. Да, оце ти повинна вступити. Зрозуміла?
Угу.
Так, а ну давай тепер. Не спіши, ні-ні-ні, виключати не треба. Ми зараз просто перенесемо, щоб тебе було видно. Тебе видно там чи хто зна?
Хто зна.
Навірно, не видно. Воно, може, навіть так лучше буде видно тебе. А, тебе та... О, так тебе видно. Прекрасно. А ну давай, давай, давай. Не ховай за камери, давай, приготувалися. Спочатку, так. Да. Слухай внимательно. Раз і два. І раз. Проспала. Раз і два. І раз, і два. І раз, і два. І раз, і два, і раз, і два. І акорди раз, і два, і раз, і пауза два, і раз, і пауза два. І в мене і раз, і два. І а ти вступаєш раз, і два. В тебе четверті. Раз, і два, Раз, і два, і раз, і, і тягнеш два, і раз, пауза. Дивися, в тебе оце тягнеться, раз, і ще раз. Раз, тягнеш і два, і тепер пауза, раз, і, а я граю два, і тепер разом раз, і два, четверті. Раз, і два, і раз, і два, і раз. Тільки там до дієз, мі, ре. Зрозуміла? Да, разом, разом. І два, і раз, і два. Ще раз під фа дієз. Внимательно. І раз, і два, і раз, і до дієз, мі, ре, і два. І в мене тема. І раз, і два. І ти вступаєш раз, і два, і раз, і два, і ля, сі. А ну ще раз давай, тут не забудь. Ля, сі, до. Ще раз від сі. Три. І внимательно. Раз, і два, і раз, і ля, сі, до, і два. До, ре, до, ре, до, ля, дієз, сі, до, сі, соль, дієз, ля, фа, дієз, ля, соль. Только ж попадать. Пам, пам. А ну прямо від соль дієз. Три, чотири. Соль дієз, ля. Ні, там соль дієз, ля, фа дієз, ля, соль. З цього прям соль дієза. Три, чотири. Соль дієз, ля, фа дієз, ля, соль, соль, соль. Зрозуміло?
Да.